Вправа номер двадцять сім, перший пункт. Візок рівномірно тягнуть горизонтальною поверхнею за допомогою горизонтальної мотузки. Виконайте рисунок, на якому зобразіть візок та сили, що на нього діють. Чому дорівнює сила тертя кочення, що діє при цьому на візок, якщо до мотузки прикладають силу сорок ньютон. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо виконувати завдання. Отже, зобразіть рисунок, заготовку я вже зробив. Візочок ми зобразили, поверхню зобразили. І сили потрібно е, так, е, що діють на цей візочок, зобразити. Ну що ж, почнемо з сили тяжіння. Вона покладена до візочка і направлена вертикально вниз до центру землі. Ну що ж, давайте позначаємо силу тяжіння. Так, дивимося вертикально вниз. Отже, раз, два, три, ну хай буде чотири клітинки умовно. Підписуємо, що це буде сила F. Підписуємо тяж тяжіння. Зараз. Якщо б діяла тільки ця сила, то візочок би падав до центру землі. Поверхня буде прогибатися трохи і штовхати вгору візочок. Ця сила називається силою нормальної реакції опори, вона завжди перпендикулярна до поверхні, тому і нормальної. Ось тут у нас е, два, я, якщо збоку дивитися, насправді колес чотири, ну але збоку позначимо з одного і з другого колеса вгору силу нормальної реакції опори по дві клітинки. Давайте позначати. Отже, е, позначаємо тоді вгору. Отже, раз, два. Підписуємо, це у нас буде N, сила нормальної реакції опори. І тут, якщо дивитися збоку, з іншого колеса також буде ця сила нормальної реакції опори. Давайте я їх перенесу. Тут у нас трохи лівіше колесо. Так, на дві клітинки, тому що якщо ми позначаємо умовно вгору вниз чотири, то вгору дві по дві клітинки, бо тіло не рухається по вертикалі. Так, N ми позначили. Зараз ну, тягнуть візочок із силою сорок ньютон. Ну що ж, беремо і показуємо силу, з якою тягнуть, хай буде праворуч. Отже, давайте покажемо. Хай буде червоним. Отже, тягнуть праворуч. Ось тут у нас має бути сила. Нехай буде дві клітинки. І ще трохи.
Так, підписуємо, що це у нас має бути сила F. Інколи тяги пишуть, або просто сила F. Ну що ж, якщо візочок рухається рівномірно, така сама сила має бути направлена вліво. Що це за сила? Це сила тертя кочення. Отже, показуємо, що вліво у нас діє така сама сила. Скільки там дві і ще трохи. Буде діяти така сама сила. Насправді вона прикладена до коліс, ну їх там чотири, а ми позначимо тут. Оце буде сила F, F, тертя кочення. І, ну а зараз давайте розв'язувати задачу, чому дорівнює сила тертя кочення, що діє при цьому на візок. До мотузки приклали сорок ньютон, записуємо, що сила F дорівнює сорок ньютон. У нас запитують, чому дорівнює сила тертя кочення. Шукаємо F тертя кочення. Є? Ну що ж, що ми можемо зауважити, що у нас візочок рухається рівномірно, це означає, що усі сили скомпенсовані. Записуємо, що оскільки візок рухається рівномірно, візок рухається прямолінійно, горизонтально, прямолінійно, рівномірно, то всі сили, що на нього діють, скомпенсовані. Так? Тобто ми можемо сказати, що якщо вони скомпенсовані, то сила тяжіння така сама, як і сила нормальної реакції опори. Ну, а сила F, з якою тягнуть, така сама, як і сила тертя кочення. Записуємо, що сила тертя кочення тоді F тертя кочення дорівнює силі F. Ну і можемо написати, що вона дорівнює тоді сорок ньютон. Є. Записуємо відповідь.
Так, чому дорівнює сила тертя кочення? Записуємо, що F тертя кочення дорівнює сорок ньютон. Ну що ж, ось таке просте завдання на умову, за якою тіло рухається рівномірно, прямолінійно. На цьому вправу завершено.